Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконечку росте, дуже рідко він цвіте. Що це? Так, це кактус. Кактуси – колючі рослини, які можуть рости навіть у складних умовах. Вони стійкі до спеки і пристосувались до життя в пустелі. Кактуси – довголітні рослини. Деякі види живуть сотні років. Існує дуже багато видів кактусів. Одні виростають до двадцяти метрів у висоту, а інші ледь досягають декількох сантиметрів. У зелених листочках міститься багато корисних речовин, тому кактуси використовують у медицині та косметології. Ще плоди кактуса використовують у їжу. Їх часто вирощують як кімнатні рослини. Вони дуже гарні і квіти в них теж дуже чарівні. Сьогодні ми будемо малювати з вами кактус. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлик, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Кактусів приніс я додому, прикрашу ним у свою кімнату. Візьму паперів кольорових і буду кактуси малювати. Повішаю на їхні голки квіти, що зробив сам удома, і затишно поставлю на полки. Моя любов до них всім відома. Кактуси великі й могутні, ростуть у мене вдома, як улюблені квітки. Кактуси я подарую мамі, багато в домі буде красоти. І прийдуть гості до мене, і кактуси побачать усюди, бо я не перестану любити улюблені для мене ці квіти. Кактуси великі і могутні, ростуть у мене вдома, як улюблені квітки. Кактуси я
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на фото ваших робіт.